Привіт, на каналі з вами Varyamilashkina, і я вам покажу, як треба знімати відео, щоб ваш аккаунт хоч трошечки став популярним. От мій аккаунт уже трошечки став популярніше, бо коли я смотрю якісь відео, видають мої відео. Зараз я вам все розкажу. Знімайте влоги, які дуже всім подобаються, або знімайте свої влоги, але важливо, щоб вони були дуже-дуже цікаві і не було посторонніх звуків. Це головне, не вітру, не телевізор, нічого. Знаєте, що у вас тварини є і гавкають, м'явкають, у кого які є. Головне, щоб ніякого звуку ніхто не создавав. Ось. Головне, щоб коли ви тільки починаєте знімати відео, ви якісь популярні відео знімали, так більше, поки у вас не стане 10 підписчиків, ну і можете придумувати далі самі відео. Я не була такою впевненою, що так зработаю, бо я вже колись так пробувала, не вийшло. І я почала знімати свої задумки, бо завжди мої задумки у мене багато лайків. Ось. Я вам всі свої задумки кажу. Ось. Я взагалі на початку знімала з таким скіном. І то у мене там нічого безкоштовного, ой, за робокси не було. Ось. Але ж то у мене набирало підписчиків. На моєму першому каналі, який я создала, там багато чого було. Пам'ятаєте, скільки там підписчиків було? Так, я просто здивована була. Дивіться. Там було у мене багато підписчиків, але він пропав. Я почала знову знімати. Уже трошки з дорогим скіном. І дійшов у мене скін до такого. Так, кажу вам, тут все не безкоштовне. Так, а ось цю, що у мене на, як би сказати, на тілі, ця майку я отримала. Але це дуже вже давно було, як я її отримала. Не можу згадати, але коли згадаю, зніму таке відео. Ось, повертаємося до нашої розмови. Головне, щоб ви коли примушуєте, прям примушуєте себе знімати відео, не знімайте, відпочиньте. Бо тоді ви знімете таке відео, воно буде і некачественне, і не цікаве, і вам воно не сподобається, бо воно не буде качественне. Так, я стараюсь теж такі відео знімати, але у мене чомусь не виходить. У мене завжди якісь відео, якісь смутні, мені вони не подобаються теж. Так, може, у мене не виходить, може, ще щось. Ну, не знаю. Ну як.
Я вам допомагаю більше, щоб знімати відео. Як я вам задумки даю якісь на відео, ось показую якісь секретки. Ось. Ваш канал якийсь треба, щоб був полезний. Ось. І іноді я можу такі відео випускати багато. Ще можу випускати туторіал, як отримати безкоштовні речі, як навчитися паркур проходити, як я зараз. Так, ось такі я можу вам дати задумки. Ще я знаю, що щоб набрало багато переглядів, лайків, ви маєте зняти неповторне відео. Так, знаю, воно не ну, воно довго буде набирати лайки, але ж то воно стане популярним. Ось я випустила відео, як я розмальовую, і на одному ж відео з них багато переглядів і лайків. То знімайте свою задумку краще. І ні у кого не переманюйте цю задумку і не кажіть, що це ви придумали. Так, знаю, може, хтось такий із блогерів знімав, але ж я вам допомагаю, моїм любим підписчикам. Так, хто мене зараз дивиться, хто зараз їсть, я желаю гарного апетиту і щоб була смачненька їжа і гарний перегляд. Я думаю, вже вам подобається. Добре, давайте повернемося до розмови. Ось я зараз знімаю без звука, без нічого. Ну, трошки там чогось чути. Але ні. І щоб ще було цікавіше відео, ви якось потім заходіть в якусь програму. У мене в ссылці, або я просто напишу під відео, як вона називається. Ця ссылка, яка я завжди редактую відео, все таке роблю. Музику накладаю. Я думаю, вона вам сподобається. Вам мама все пояснить. Я трошки там сама зрозуміла. Ну, мені трошки мама пояснила, але інше я все сама. Так, ви можете теж зрозуміти, там все дуже легко. Це, але шкода, що там немає такої популярної музики. Так, я знаю. Ой, чекайте. Вибачте за це. За це реально вибачте. Це просто у мене такий планшет. Так, добре, повертаємося до розмови. Шкода, там немає популярних пісень, там немає нічого такого, як ми всі любимо, там смутні, але вам вони подобаються, ці відео. Ось я завжди знімала з Avatar World, зараз почну з Roblox знімати, бо я більше за нього увлікаюсь уже. Так, ось. І з Avatar World знаю, не всі люблять Avatar World.
Ну, але є такі канали, на яких багато переглядів робляться. От просто. У мене так не виходить. У мене з Аватар World, ну, не відео виходить. І не цікаво, якесь некачественне. Але для цього треба час, щоб ми навчилися. Ось я вже півроку знімала на свій старий канал, у мене багато було підписчиків. Аж 145. А їх уже нема. У мене їх мало. Але ви будете для мене підписуватися, якщо захочете. Ви будете лайкати, якщо захочете мене. Можете писати коментарі, якщо хочете. Мені не важливо, головне, щоб ви були добрі, щоб я вам допомагала. А не просто знімала цікаві, но нічого не допомагальні відео. Ось, наприклад, вам захочеться зняти теж відео якесь, почати канал. І всі ці розмови, які я вам зараз провела, допоможуть. Бо це, ну, якби такі правила, хто знімає відео. Правила мої. Деякі я почула, деякі мої правила. Ну, наприклад, ця програмка, яку я вам покажу, це моє правило, що я там тільки маю редактувати відео, все таке. Так. Ну, я спробую це відео покачественніше зробити. Наступне відео я вам покажу, як той, якби, програмки користуватися, але це буде не сьогодні, а завтра. Так. Я дуже стараюсь для вас, знімаю качественне відео, якби воно має для вас бути дуже цікавим, придуже. Але я знаю, що не може такого бути, що воно прям завлікає, інші може бути відео. Але кажу, кажіть мені, не ображайте мене. Ну, хочете, кажіть, які мені треба відео знімати. А я зараз вам добалакала. Я дійшла до свого любимого героя з вами. Я буду з вами прощатися. Всі мої рекомендації слухали ви в відео, то що я вам допомагала просто ось це. І головне, дуже мило прощатися, як я. В каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па! Ось я вам ще покажу, як користуватися той програмкою. Всім па-па!